Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні у нас 13 грудня, і я вам коротко розкажу про ціни, які є сьогодні у Львові. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо ваші ціни, які є у вас. У роздріб гурт яблука у нас від 20 до 30 гривень. Тут теж так само. І 90-100 копчена слива. Груші від 30 до 70 гривень. Такі груші по 45.
То оптом?
Так, це гуртовий ринок. Пекінка у нас по 40, на гурт 38, капуста 24, морква у нас 20-22, цибуля у нас 15. Морква така в сітках. Буряк 15 гривень. Така цибулька по 20 гривень. І картопля у нас 21 гривень. Сьогодні мінус 2. І трохи накривають свій товар. А така картопля 22 гарна. На гурт 21-20, залежить яка в кого. І є редька чорна 40 гривень. Ну, але кому треба, на вибор є підійти купити. А це трошки від морозу, як картопля має свойство трошки мерзнути. Часник у нас від 100 до 150, цибуля на гурт 13, 14-15. Вибор є. Посадкової ще немає. Капуста 22, 23, 24. І часник є різний. Фасоля від 70 до 100. 210 такий метелик. І є олія. Олія у нас 80 гривень. Сиродавка і жарена. Є ще по 100 гривень такий часничок. По 14 така цибуля. По 19 морква. І по 28 цього хлопця капуста. Як гарна велика, вже по 28. Багато немає, звичайно, на ринку. І сьогодні п'ятниця.
Але торгують. Гарна капуста по 28. Навіть підходили, казали, по 26 не дають. Але це гарна. А є дрібненька, є і по 22, 23, по 25 є і по 28. Переважно 28. Така молода каже 40. І савойка теж 40. А капуста по 28 така.
30.
30, навіть 30. Порей такі 30 кажуть, селера 45. А така дрібна?
20.
20.
А, той пан що.
Салат фрезе.
Фрезе салат по 70 кажуть.
Так.
Цвітна і брокколі по 100. І савойка 40. І помідорчик теж по 40. Дайкон 45. І редька вся червона всередині, чорна теж так же. І порей так же. І порей скільки у вас?
40 гривень.
40. Селера
Селера 50. Бруселька 80.
80.
Цвітна 85, 90. Молода 45.
45.
Савойка 40.
40.
Тоже 40. 30.
30.
25 менше.
Зрозумів.
Така трошки 30.
Такого хлопця гарного можна взяти. Тут постійно стоїть на ряду.
Добрий день.
Ну і свіженький, чесно, ціна добра і свіженький є. Отакі. Брокколі не було.
Не було сьогодні брокколі. На понеділок, напевно, буде брокколі.
Ясно.
Якщо є брокколі, то неякісне.
Зрозумів.
Неякісне не беремо.
І та як піднялася капуста від 20 дрібна до 30 гривень. Зараз ми подивимося, скільки шинковка. І в нас шинковка 33, 35, 35 це дрібний. Піднялася там і піднялася тут, тому що беруть тут. От така 33, 30 на гурт і 35 тут. Ну і квашена, не знаєте скільки? Поняв. Квашена теж, кажуть, на 5 гривень піднялася. Будемо дивитися. Кріп 150, петрушка 180. А кріп 150. Така цибулька по 140. І редиска 30 пучок. Такі по 80 салат. І ялинковий рай. Ялинки тут маленькі такі наборні від 100 гривень. Сосна від 400 і вище. Ну і ялинки від 2000, це вже великі, до 5.
Ось такі ялинки сніжком припали. Стоять тут. Бачите. А тут взагалі сніг на ялинках. З льону є жарене 160 пів літри. Мене питали за льон. І 100 жарене від соняшника. І у нас ціни на яйця. Це в павільйонах. А перепелини скільки ж коштують?
50.
І скільки тут штук?
20.
20 перепелини, 50 гривень. І яйця різні.
Три вам всі сподобаються, такі гарні маленькі, недовго.
Такі дідухи є, так?
То є дідухи, такі маленькі по 100, такі по 200.
По 100, по 200. А ваші?
Ті мої великі по 500, а ті по 200.
А віночки ваші?
100.
По 100.
Береги дають такі гарні.
І оберіги. А по оберіг по скільки?
По 200.
По 200.
Та тебе ще ж торгує.
Ось такі. А той великий скільки?
1200.
1200 великі хочуть.
Торгуємо, прошу пана.
На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. І до другої неділі. Подивимося, які ціни будуть. Так як ми бачимо, капуста піднялася.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.